Законопроект щодо відстрочки студентів. З якого саме віку ти втрачаєш право на відстрочку? Якщо швидко прочитати цей закон, то складається враження, що будь-які особи, які після 30 років поступають на денну форму навчання, право на відстрочку втрачають. Проте, якщо детально прочитати законопроект, там зазначено наступне. Студенти денної форми навчання мають право на відстрочку, якщо навчання було розпочато не пізніше року, в якому вони досягають 30-річного віку. Тобто, наприклад, якщо тобі в січні, березні 23-го року вже виповнилося 30 років, ти все ще маєш право та можливість в вересні, жовтні 23-го року поступити на навчання. І таким чином рік твого вступу на навчання буде роком досягнення тобою 30 років, і ти будеш мати право на відстрочку. Але, наприклад, якщо тобі 30 років виповнилося там в листопаді, грудні відповідного року, і на навчання ти вже в цей рік не встигаєш попасти, а встигнеш лише наступного року, то тоді, на жаль, право на відстрочку ти отримати не зможеш. Якщо сказати по-простому, то особи, які народилися там до вересня місяця і стали 30-літніми, вони встигають поступити до універу в цей рік та отримати право на відстрочку. А особи, яким 30 років виповнюється там в жовтні, листопаді, грудні відповідного року, на жаль, право на відстрочку мати не будуть.